Дівчатка, сьогодні п'яте липня двадцять п'ятого року, будемо вносити калієву селітру по нашим овочам. Розводжу я одну столову ложку в стакані теплої води, потім це все довожу до десяти літрів і починаю оприскувати калієву селітру. Калієва селітра часто використовується як добрива для позакореневого підживлення, тобто ми оприскуємо наші рослинки по листу. Це сприяє кращому засвоєнню поживних речовин та покращує стійкість рослин до стресів. Підживлення ми проводимо раз на десять-п'ятнадцять днів, оприскуючи листя рослин. Оприскуємо ми наші овочі в похмуру погоду або ввечері, щоб уникнути на наших рослинках сонячних опіків. Чому я оприскую по листу, а не внесення в ґрунт? Тому що розчин по листу засвоюється рослинами швидше, ніж при внесенні в ґрунт. А саме підживлення калійною селітрою покращує якість і кількість врожаю, збільшує розмір плодів і ягод і додає їм цукристості. Вони стають набагато смачнішими. Так, будь ласка, користуйтесь.